Привіт усім! В цьому відео розберемо бодіграф Дженніфер Лопес і подивимося, яким чином вона проживає свій дизайн людини, тому що ми це бачимо публічно. З вами сьогодні Альона Венера, експерт по дизайну людини, і тут ви побачите, чому Дженніфер Лопес не просто зірка світового масштабу, це ще й людина, яка чітко проживає свій дизайн. Залишайтеся дивитися це відео до кінця, тому що тут розповім багато інформації, яку ви можете взяти і для себе, особливо якщо якісь налаштування у вас схожі з Дженніфер Лопес. Тут ще хочеться додати про те, що я її фанат, я їду на концерт, який буде вже в цьому році. Я знаю дуже багато деталей про її біографію, про те, як вона переживала, про різні злети і падіння. Да? Причому я це зараз аналізую з точки зору дизайну людини, і я просто дивуюся, наскільки це просто все працює. Да? Дизайн людини просто працює на її прикладі. І дуже класно це передавати, да? Тому що ми бачимо чіткі підтвердження, да, що це не просто інформація, це те, що рухає життям, да? Це те, що допомагає жити легше. Хтось знаходить це своїм шляхом, да? А хтось бере дизайн, да? Експериментує в цьому і досліджує себе, тому що хоче жити набагато легше, причому дійти до себе, да, до своєї природи набагато швидше. Отже, бодіграф Дженніфер Лопес, ось він, я вам його показую, вона маніфестуючий генератор шість два. От, і маніфестуючий генератор – це людина багатозадачна, активна, в неї багато життєвої енергії. Ви бачите, скільки всього вона може втілювати, да, що вона і продюсер, вона акторка, співачка в першу чергу, да, вона виконує дуже багато різних ролей, причому в неї є от якась така здатність бути скрізь. Е, да, і це дуже притаманно маніфестуючому генератору. А ще у неї в профілі є двійка. Е, тобто лінія два – це про те, що людина, вона талановита в дуже багатьох речах. Да? І ми це бачимо, да? І в мультизадачності, і в тому, що вона довгий час не могла прийняти в собі те, що вона от з цієї сторони акторка, да? Тут вона співачка, тут вона вже щось продюсує, да? Там вона десь виступає. От, і е, тільки з часом, да, вона зрозуміла, що вона може поєднувати ці всі ролі в одній. По двійці людина ще е, дуже любить відновлюватися на самоті, да, бути на самоті. Причому Дженніфер Лопес, вона не в одному інтерв'ю говорила про те, що якщо в неї є концерти, вона далі любить побути наодинці, відновитися, відпочити, да, але саме наодинці, і е, це ми бачимо теж в її бодіграфі.
Лінія шість у профілі, вона проживається в три фази. Да? Спочатку там йдуть проби, помилки, щось хотіти від світу, велика планка, да? до, до досягнень там якихось, да? Оцей ем, перфекціоніст, да? Про якого вона не раз говорила, що вона е, дуже багато працює, вона дуже багато старається, вона хоче, щоб все було ідеально. М, да? І, звичайно, ця шістка, вона на протязі всього життя є, але в якісь моменти вона дуже сильна і заважає, наче проживати спокійне життя. Да? І е, зараз Дженніфер Лопес якраз вже в третій фазі. Е, да? Це е, після п'ятдесяти років, їй зараз п'ятдесят п'ять. Е, і е, тут йде вже така стабільність і мудрість. Да? Це е, людина з шісткою після п'ятдесяти років, вона е, має потенціал виходити уже на е, свою ось таку якусь спокійну реалізацію, да, причому масштабну реалізацію. І ми зараз це бачимо в її житті, да, багато чого ламалося, там і стосунки. От про стосунки ще теж поговоримо, що програється дуже цікаво. Зараз ми бачимо, наскільки вона набирає обертів. Тут і е, міжнародний тур, е, да, по дуже багатьох містах світу, е, тут і е, розширення, да, бізнесу, якісь великі проекти. Е, ми бачимо, що вона знімається в різних фільмах. Не уявляю, як вона стільки всього робить, але це дуже круто спостерігати за тим, який потенціал, да, має маніфестуючий генератор. І по двійці людина ще а, дуже любить відновлюватися на самоті, да, бути на самоті. Причому Дженніфер Лопес, вона не в одному інтерв'ю говорила про те, що якщо в неї є концерти, вона далі любить побути наодинці, відновитися, відпочити, да, але саме наодинці, і це ми бачимо теж в її бодіграфі. Лінія шість у профілі, вона проживається в три фази. Да? Спочатку там йдуть проби, помилки, щось хотіти від світу, велика планка, да? до, до досягнень там якихось, да? Оцей ем, перфекціоніст, да? Про якого вона не раз говорила, що вона е, дуже багато працює, вона дуже багато старається, вона хоче, щоб все було ідеально. М, да? І, звичайно, ця шістка, вона на протязі всього життя є, але в якісь моменти вона дуже сильна і заважає, наче проживати спокійне життя. Да? І е, зараз Дженніфер Лопес якраз вже в третій фазі. Після п'ятдесяти років, їй зараз п'ятдесят п'ять, тут йде вже така стабільність і мудрість. Да? Це е, людина з шісткою після п'ятдесяти років, вона е, має потенціал виходити уже на е, свою ось таку якусь спокійну реалізацію, да, причому масштабну реалізацію. І ми зараз це бачимо в її житті, да, багато чого ламалося, там і стосунки. От, про стосунки ще теж поговоримо, що програється дуже цікаво. Зараз ми бачимо, наскільки вона набирає обертів. Тут і міжнародний тур, да, по дуже багатьох містах світу, тут і розширення, да, бізнесу, якісь великі проекти. Ми бачимо, що вона знімається в різних фільмах. Не уявляю, як вона стільки всього робить, але це дуже круто спостерігати за тим, який потенціал, да, має маніфестуючий генератор. Ще хочу вам показати цікавий момент, тому що люди, які до мене приходили як клієнти, я бачила такі схожі бодіграфи. І тут у Дженніфер Лопес визначений горловий центр, тобто це сила голосу, да, це потенціал проявлятися, показувати себе, заявляти про себе, да, це можливість впливати на людей голосом, причому впливати навіть е, дуже масштабно, сказавши щось людині, да, її е, шлях може піти зовсім в іншу сторону. Люди, да, з визначеним горловим центром, якщо розкачують своє горло, да, вірять в себе, люблять своє горло, люблять свій голос, то е, вони дуже круто впливають на е, інших людей. Причому це може бути по-різному, да, це може бути і психолог, і знову ж таки там актор, да, як Дженніфер Лопес, і співак. Коротше, там, де можна використовувати голос, це прекрасно працює. Тим більше у неї визначений егоцентр, і це означає, що в неї класна самооцінка, що в неї є відчуття такої цінності в собі, хоча деколи заважає двійка, яка в неї є, тому що ми бачимо, да, по її біографії, що вона раніше вагалася в собі, вона не розуміла, там, наприклад, чи підходить в її голос як співа, як для співу, да? І вона казала: ой, ну в мене ж не такий голос, як там в якоїсь там співачки, яка була колись дуже популярною. І ось в нас є з'єднання з егоцентром до горла. Да? І це означає, взагалі, цей канал – це канал людини-мільйонера. І якщо у вас є такий канал, задумайтеся, тому що його можна дуже круто прокачати, да? Прям на світовий рівень е, вийти. І ми бачимо, та, що її гроші, вони приходять через голос. Да? Так само і у вас, якщо є з'єднання, да, то е, ваші гроші приходять через горло, тому що егоцентр – це е, грошовий центр. Егоцентр, він має такі теми, як гроші, самоцінність, впевненість в собі, обіцянки, контроль. Да, тут великий такий комплекс всього, що можна дізнатися про себе і те, яким чином і чому ви себе так поводите. Враховуючи те, що в неї визначений егоцентр, тобто це сильна самооцінка, це впевненість в собі, да, це така моща, скажімо так, от брати і е, робити те, що хочеться, да, розуміти, що твоє, і йти до своїх цілей. Але тут її ще заважає двійка, яка є в лінії в профілі, там де шість два. От, тому що двійка, вона дуже часто не знає про себе, да? Вона не розуміє своєї такої геніальної цінності, да? Дуже часто себе обесцінює. От, і е, тут дуже важливо зцілюватися якраз через людей, оточувати себе тими людьми, які будуть показувати оцю внутрішню красу. Далі, якщо ми беремо сакральний центр, це центр енергії, це центр працездатності, вона дуже багато працює, е, да, вона дуже багато вкладає в те, що вона працює, да, вона от відточує до ідеальності. Я бачила багато інтерв'ю, де вона готується, наприклад, до концертів, і вона каже, це в мене кожного разу це не просто концерт, це шоу, після якого люди мають сказати: вау, я ще такого не бачила чи не бачив. Тому сакральний центр – це центр енергії, сили, втомлюватися, бути щасливим і далі ще більше енергії. І ми це бачимо в ній, да, те, скільки вона працює, як вона отримує від цього задоволення і як ця енергія бурлить все більше і більше. Наступний центр у неї – це центр інтуїції, селезінковий центр. Тут це зв'язок з тілом, де вона відчуває себе, де вона відчуває інтуїцію. Багато теж в різних інтерв'ю вона говорить про те, що як вона приймає рішення, да, як вона відчуває себе. От, причому тут зв'язок з тілом, про те, що їй важливо працювати з тілом. Ми бачимо, скільки різних тренувань там в неї є, скільки вона всього робить для того, щоб підтримувати себе в формі. От, і таким чином, коли вона підтримує себе в формі, вона відчуває себе ще більше. А ще я була в шоці, коли побачила її невизначений G-центр і те, яким чином вона шукає любові. Причому, ви ж бачите, вона це робить все життя. Вона каже, я вірю в любов, вірю в те, що там, наприклад, я знайду свого ідеального партнера. В неї є пісня, до речі, про це. І далі вона записує цю пісню вже більш такому зрілому віці, де вона розуміє, що е, найбільша любов, да, це всередині неї, тобто це любов до самої себе. Коли вона, вона дуже часто зависає на любові партнера, тому що так працює цей центр. Це наче, от якщо там я з кимось, якщо він мене любить, да, значить я там е, щось варта, скажімо так. І е, в неї є в біографії, знову ж таки, коли вона змінює партнерів, вона каже про те, що мені потрібно було бути аби з кимось, да, ну, тобто, щоб, щоб не сама. Але потім вона доходить до того, що вона є в себе в першу чергу, да, вона є сама для себе. Ну і далі там є класні короткометражні фільми, де вона розповідає про пошук себе, про внутрішню дитину, про те, як вона прийшла до істинної любові до себе. І для невизначеного G-центру це дуже важливо. Тому ось так Дженніфер Лопес потріпала цей відкритий G-центр, і я розумію, що дуже багато хто може проживати свої центри, як і в мінусі, так і в плюсі. Да, і особливо ті центри, які відкриті, не зафарбовані, да, вони деколи проживаються дуже важко. І класно знати якісь такі фішки по дизайну людини для того, щоб розуміти, де тебе дьоргає, да, яким чином ти можеш проживати це легше, яким чином це можна налаштувати відразу з мінусу в плюс, проживати це, да, і не йти до якогось спокійного проживання себе, да, не йти до цього тридцять років, а йти до цього, наприклад, два роки. Звичайно, в цьому є дуже велика різниця. Я обожнюю Дженніфер Лопес, у неї є багато класних моментів, і це показує і дизайн людини, показує те, яким чином вона йшла з своїх мінусів в плюс. От, ви це бачили. Якщо вам буде ще щось цікаво, можливо, про неї, можливо, про якусь іншу особистість, е, зняти е, такий огляд, да, по дизайну людини, подивитися, яким чином це перегукується з реальним життям, запропонуйте це в коментарях або напишіть, як вам взагалі було це відео. От, і до зустрічі в нових відео. Підписуйтеся на канал, тут є багато про саморозвиток, про дизайн людини і про те, як жити легше, щасливіше і спокійніше. А з вами була Альона Венера. До зустрічі.